Сьогоднішній вихідний ми вирішили провести за містом всією сім'єю. Адже на вулиці вже весна і хочеться трошки розвіятися. Тому поїхали на страусину ферму. Вона знаходиться в сорока хвилинах їзди від міста. По трасі дорога дуже гарна, але там, як з'їжджаєш уже з траси, хвилин п'ятнадцять, мабуть, їдеш по розбитій дорогі сільській.
Бач, психує, диви, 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 ганяє.
Чоловік був не в захваті, ну але вже як попали на ферму і побачили, що тут дуже гарно, дітям все подобається, то про це вже й забули.
Мене блядь, а ти лізеш сюди.
Ось. Провели тут, мабуть, години три або чотири, брали з собою їжу, ну і, звичайно, контактували з усіма тваринками.
Ладно, надо <laughs> Бачиш? Може ж ти бачиш, який клюв? Вони не можуть так, так вищіпувати низенько.
Взагалі страусів годувати не можна, так нам сказали. Ну, моїх хлопців це не зупинило, а взагалі, мабуть, годувати якоюсь іншою їжею, тому що мої хлопці годували страусів травою. Я думаю, травою можна їх годувати. І взагалі, якби по техніці безпеки, я не рекомендую це робити, тому що було страшно. Я, наприклад, боялась підійти дуже близько, щоб вони не куснули, не клюнули, тому що такі в них дзьоби дуже масивні. Як розповіли нам співробітники цієї ферми, страуси ще й несуться. Тому в кінці свого відпочинку ми ще й зайшли в кафе, щоб замовити собі яєшню.
Смотрите, хто зараз сильний буде.
Далі вам покажу. Це ми підійшли до іншого вида страусів. Вони відрізняються від попередніх своїм розміром, вони набагато менші, мають більше пір'я і дуже швидко бігають.
Я хочу їм дати.
Їх було троє, і вони весь час сварились і бігали один за одним. На території є й інші тваринки. Це білочки, великий заєць, павліни, лелеки, лебеді, качки.
Я кидаю.
Молодшим дітям тут дуже сподобалось.
Ай.
А тут живуть два оленя. Дуже гарні, вони невеликого розміру, дівчинка і хлопчик. У хлопчика є роги, і вони м'які. Я перший раз бачила м'які роги. Вони повністю такі хутряні, і здається, що якщо за них взятись, то вони такі ем, плюшеві.
Потім їх переселяють туди, і вони там пасують.
Ма, ма, я ему только кинув, а он прыгнув.
Mm. Козочка.
Блін, вони так делають, як наче этот, е, автомат, пулемет стріляє.
Да.
Мам, не, не жалко.
Вона побіжить.
Мам, не жалко.
Давай я беру.
Богдан, пап, дай ему вот это кушать.
Ні, ні, це він не буде. Йому більше треба, йому треба пучочками давати, отакими. Все. Давай на низ, давай, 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 давай. Молодець. Ай, молодець. Що тебе погладить, да? Погладить тебе, да? <laughs> Думав, що щось є. Да? Не бійся, не бійся. Не бійся.
Біля цих страусів ми провели найбільше часу. Вони такі класні, як антистрес, але я близько підходити до них боялась.
До конца не віддавай, син, щоб пальці не прищипнув.
Издаю страшные звуки.
Страшний?
Посмотрите.
Ти боїшся?
Бачили, как он издавал звуки? Такие.
Бачиш, ці особо не хоче так, так їсти, бачиш? Ну да.
Ось чого.
Ні, ну вони ж, бачиш, вони там випасають і потім віддають. Відкривають другі, типа, як участки.
Назар, не не пиши. А, дивись, на шапку знімає.
А? Може, да. Може, в смысле, може в тебе хоч. Не, не, не сюди.
О,
У цьому вольєрі живе лама. Це хлопчик, і всі кличуть його Паша. Він дуже добрий, його можна годувати, і діти гладять його, він не кусається, такий класний. Але зараз він змінює шерсть, і зверху на спинці в нього як наче гніздо. Зараз ви побачите. Це так прикольно.
ну вот, это его зовут Паша.
Сейчас это у него шерсть эти, да?
Так сбреет.
Ну, он ли, ли, линька, сейчас он закончит. Глянь, у него как гнездо какое-то на спине. Может, там, может, там гнездо.
Так так и есть. О, я вижу реку.
Ось за цими березами знаходиться штучне озеро, але воно ще не заповнене. А ми йдемо до вольєрів, там де інші тваринки. Ми вже тут були, довго гуляли, але дітям так сподобалось, що вертаємося сюди другий раз.
А що він їсть?
Усе.
Це піде? Бо я бачу каша.
І кашу, і корм, і лапки, і рибу.
А, він прям, прям всеядний.
И даже салат?
Да.
А це всі обговорюють життя єнота.
Ну, морковку м, не.
Не дуже, да?
А, дивись.
Ух ти!
Головне, пальці не сунуть, бо він такий, що вхватає.
А що, не надо пальці сунути.
А у нас, у нас лишніх десять штук, то вони йому не надо.
Чуєш, що сказав?
Я просто вот так.
Не надо, Назарчик, бо вкусить. Ти ж чуєш, що каже тетя, що може вкусить за пальчик?
Пошли. Ну, це кролик.
Давайте вот девочек посмотрим.
Кролики, багато, багато кроликів. А білочки, бач, дяді вийшли, білочки вже не скаче так.
Давайте вот. А где он?
Воно сидить, воно дивись, воно сидить.
Ну, що, облизано даже.
Воно в клітці сидить, бачиш? Воно в кліточці сидить.
А вот он. Вот он.
Воно білочка, бачиш?
Да.
Воно, Назар, дивись, зверху залізло.
Ага.
Він не може понять, він може понять, що за движуха, да, Назар?
Мам, можно я сфоткаю?
Забирай.
Мам, можно я сам сфоткаю? Можно?
Крім домашніх.
А можно я сам? Мам, можно я покатаюсь?
Це вже ми зайшли на іншу територію. Тут є велике штучне озеро.
Зараз Назарик проб'є.
Написано, що глибина тут п'ять метрів. На території цього озера ходять лелеки, але їх ще не випустили, так як сказали, що ще холодно.
Кидай сюди в воду. А, ну не кидай.
Серед ялинок тут розташовані альтанки. Тут дуже чисте повітря, пахне хвоєю. Сюди приїжджають люди для того, щоб відсвяткувати якесь, якесь свято або ж просто провести свій вихідний. Якраз серед цих альтанок і ходять лелеки. Ми були, коли ми були влітку, то лелеки їли прямо зі столу.
Не буду бежать. Богдан, тут чистая вода. А, а там пока. Богдан, а тут є? А где? Ма, ма, тут рыбки є.
Потому что я просто постою, тобі знакомиться, хорошо?
Да.
Я буду, я буду дивитися і не знакомиться.
Богдан, їдять.
Богдан, а па, можно я тоже им пойду?
На.
Бачиш, я казав?
Та ти нам зараз їх спугнеш. Назар, куди ти пішов? Отсюда кидай. Вони зараз влетять.
Богдан, можно я тоже?
Лежать надо. Потому что может быть
Красивий, да?
красиво.
Мама только куда, куда не приедем?
Нет. Когда такую красоту поснимать, как никогда сними меня со спины, чтобы было видно меня, но не меня. Вот это вообще легко. Осторожно, чуть не упал. Миша, ну пошел.
Что там грязно?
На скамейке, на качалке?
Там грязно.
Кислоты? Угу. Да. Особые приметы, звание, наверное.
Бачиш, бачиш, бачиш. А так, все.
Богдан.
Все, я підходжу.
Я просто кидал. Я, я, я кидал.
Ну, ты шукал кровь. На.
Мам, а ты можешь вот так? Мам, можешь вот так? А вот так можешь?
А це ми з Назарчиком пішли подивитися на басейн. Адже влітку тут можна покупатися, тут є будиночки, де можна переночувати, і також можна орендувати баню.
Ма, а идем туда. О, а идем туда.
Покажи.
Ма, а идем туда.
Ні-ні, пішли вже. В кінці нашої прогулянки ми вирішили з чоловіком замовити омлет зі страусиних яєць. Виглядав він так незвичайно, як наче якесь бізе. Одна порція у нас була з зеленню, а друга порція була з беконом. На смак цей омлет був якийсь незрозумілий, мабуть, на наступний раз я б його вже не замовила. Дітям ми пропонували скуштувати, але вони відмовились, тому ми з'їли все самі. Коли ми вийшли за територію і зібрались їхати додому, то діти попросили ще сходити на річку. Цей комплекс знаходиться на окраїні села і якраз межує з річкою. Тому ми пішли прогулятися до річки, подивитися на місця для рибалки і на саму річку.
Да, да.
Нет, нельзя, нельзя.
Да, да. Да, да.
На виїзді з села ми побачили старий колодязь і, звичайно, зупинились біля нього.
Ну, відро бачиш? За відром дивися.
Ого! Давай, доставай.
Ой. Диви, яка чиста вода. Пробуй. Вкусно?